Ну що, друзі, привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Так, знаю, що мене не було, ну давненько. Або був в мене такий період, знаєте, але я маю наміри повертатися та подалі освітлювати круті події, які відбуваються по всьому світу і не тільки. Це beauty, фешену, якщо ви забули, я вам нагадаю, чим ми тут займаємося з вами. Якщо ви новенькі на моєму каналі, то тут ми обговорюємо, що відбувається в Голлівуді і не тільки, також що з новенького в фешн-індустрії, мода, зірки, ну все-все, щоб ми з вами були такі маленькі Gossip Girls. Тому вітаю ще раз на моєму каналі Поліна Я на колінах, і годі вже зволікати, і давайте починати. Поїхали!
Але Поліна, я на колінах.
Давайте так, перший апдейт з мого життя – це ми переїхали до іншого міста, і те, мабуть, було найголовнішою причиною, чому я засіла на дно та ви не бачили мене більше 2 місяців, ну так точно. А ще я почала читати. Дуже багато читаю, як на мене. Навіть подумала про те, щоб зробити BookTok або BookYouTube, але потім я згадала, що в мене є мої маленькі Gossip Girl на каналі Поліна Я на колінах, тому я буду продовжити свою справу і бодай мене вистачить <laughs> ще на другий канал, але це не точно. Ну, взагалі можу сказати, що mood сьогоднішнього випуску це буде Барон Трамп, той самий маленький син, якщо ви дивитесь TikTok, то ви його бачили.
I like my suitcase. I have to go to school now.
Yeah, you will have lunch and then you go to school.
Now I'm gonna go.
Yeah, first you will have lunch.
I love my suitcase. Знаєте, це просто вайб мого дня, тому я думаю, що і вам він також має зайти. Тому moodboard сьогодні це I love my suitcase. Друзі, вже новий рік, ну ось-ось скоро, і Гейлі Бібер вирішила, що нам ну дуже терміново потрібні нові блиски з Peppermint, і вони вже в wait list. То я, а вже ж туди встала і хочу собі, бо, чесно кажучи, мені дуже сподобались її блиски. І, до речі, зараз у мене один з блисків Хейлі Бібер на моїх губах, тому якщо ви ще не встигли, не знаєте, що подарувати, я думаю, це прям ну дуже-дуже такий класний подарунок. Мені взагалі дуже сподобався цей campaign, не те, що він якийсь екстраординарний, але, знаєте, усі кольори, сам продукт і модель дуже класно замечились, і я одразу захотіла собі придбати такий блиск. Дякую, Гейлі. Ну, а вже ж за той час, коли ми з вами, ну, я була відсутня тут, Гейлі Бібер встигла народити дитину, що ми її і вітаємо, тому вона тепер така self-made mommy. Can we say that?
I think yes. Наш улюблений телевізійний шеф-кухар, хто не дивився цей серіал, подивіться. Джеремі Аллен Вайт став знову обличчям рекламної кампанії Calvin Klein. Як ми бачимо, що у цей раз кампанія вирішила зробити трішки такий стриманий підхід, бо, як ви бачите, попередні кампанії вони були доволі spicy. Ну, а ми не проти бачити в його різних іпостасях, і мені дуже імпонує, коли кожен раз я проходжу повз Calvin Klein магазину, я бачу його. Дівчата, як взагалі вам? Чи він краш ваш, чи ні? Дайте знати мені в коментарях. Ну, я вже ж, як вам взагалі серіал, чи ви дивилися його, чи ні, і чи розумієте ви хайпу навколо цього серіалу? Бачимо, що фото були зроблені у домашньому такому інтер'єрі, в дусі предноворічних таких святкових вібрацій. Як вам кампанія, чи сподобалась? Дайте лайк та <laughs> не забудьте залишити ваш коментар. Netflix дропнув другий сезон серіалу «Імператриця». Якщо ви не дивилися, подивіться. Ну і вже ж там був такий момент, там, де український хор співав колядки українські, ну і вже ж всі сполошилися і почали репостити цю новину. А саме там зазвучала українська пісня «Сонце низенько». Я ще не дивилася другий сезон, я тільки перший дивлюся, і мені здається, що я почала його дивитись, потім кинула. Не знаю, коротше, треба почати дивитися. Щось таке, знаєте, вайбове, прикольне, мені подобається. Крістіна Агілера нарешті почувається себе щасливою. Як ми бачимо на фотох, вона дістала свої архівні аутфіти, яким 25 років, і ще раз їх приміряла, бо, як ми знаємо, у Агілери до недавнього часу були дуже такі важкі часи. Вона худла, вона була, знаєте, в небитіє, але зараз вона на хайпі, на популярності, і ми можемо багато де її бачити. Як вам взагалі такі, знаєте, камбеки? А мені здається, що вона заквітла і стала виглядати по-новому. А вже ж багато чуток ходять навколо того, що це Оземпік, але я взагалі не розумію людей, в чому їх проблема. Ну, Оземпік та Оземпік. Ну, можливо, їх обурює те, що вони не кажуть, що це Оземпік, а що це вони самі схудли. Я не знаю, як до цього ставитись взагалі, бо давайте поговоримо про це в коментарях, бо я не засуджую людей, які приймали Оземпік. Леді Гага на нових світлинах в об'єктиві українки Гани Богдан. Як вам взагалі такий стиль? Мені здається, він взагалі пасує Леді Газі. Але тут мені вона дуже нагадує, знаєте, з Буратіно, цей шаль перо. Цікаво, цікаво, дуже цікаво. Ну і взагалі, як ви знаєте, вона недавно дебютувала з фільмом Die with a Smile, там, де був Джокер, і вона була одна з головних героїв. Саме пісня Die with a Smile, яку виконує Леді Гага, вона найшвидше в світі набрала мільярд Прослуховувань в Spotify. Що й не дивно, мені також подобається ця пісня. Картонні кросовки з нової колаборації Doublet і Asics. Ну що, дівчата, беремо. Я думаю, такого в нас ще не було в гардеробі. Взуття імітує фірмову картонну коробку, з якої можна навіть самостійно вирізати та склеїти модель. Вони також мають сині шнурки, які нагадують вінілову стрічку, що використовується для транспортування. Кросівки виготовлені з матеріалу, схожого на папір Таєк. Саме цій компанії сировину закуповує Balenciaga для створення своїх суконь обманок. Цікаві новини, в принципі, why not? Ну, ви ж розумієте, що це все хайп та епатаж. Кім Кардашян зробила колаборацію з Долче Габбана, як завжди в стилі Долче Габбана, а саме оця білизна Skims. Неочікувано. Знаєте, а що тут неочікувано? Насправді Кім Кардашян дуже багато з ким колаборує, і вона багато де представлена, усі спортивні команди вдягнути в її білизну, тому Dolce Gabbana це також приєдналася до портфоліо Кім Кардашян. Це класно виглядає, і чи купили б ви собі саме таку епатажну білизну з леопардом? І на цих світлинах ми можемо бачити Сабріну Карпентер та Кеті Перрі. Як ви знаєте, Сабріна Карпентер дуже часто, не то що дуже часто, вона використовує для сценічного образу одяг від українського бренду Фролов. І бачимо її bestie Кеті Перрі також у корсеті та юбки від Фролову. Що можу сказати, класно виглядає, взагалі такий дуже багато страз, ну такий, знаєте, сценічний одяг, так би мовити. Ну, що робити, коли у вас та вашої bestie одинакові смаки? Ну що, любі друзі, дивимось святковий відеокампейн від Chanel з Вітторією Черетті. Вже всі про це говорили, що там лунає в кліпі український щедрик. Amazing, що можу сказати, why not? Взагалі дуже де багато у фільмах та кліпах ми могли це чути. І ще раз можу наголосити, що ми талановита нація і why not? І ми це підтверджуємо кожного разу. Ну і взагалі дуже багато вже luxury брендів почали кампейни, новорічні кампейни, бо до Крісмасу залишилось, ну так, дуже мало. Ladies and gentlemen, старий добре Burberry повертається з новим новорічним кампейном в дусі 2000-х. Безкомпромісний британський акцент, який ми можемо бачити в колекції, гріє нам душі і змушує нас хотіти купляти шарфик, ну, ви знаєте, з тим самим берберівською клітинкою. Що, як ви розумієте, Різдво, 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 і бачимо Dior, неймовірний, шикарний декор у флагманському магазині в Парижі, вітрини наповнені та зроблені вручну мініатюрами Та фігурками. Виглядає просто unbelievable, дуже гарно. Знаєте, такий вайб Нового року і взагалі Різдва мені дуже подобається. Я такий фанат Різдва. Святкові прикраси зображують дитинство Крістіана Діора в Гранвілі, революційний показ New Look 47-го року, копію Bar Jacket та сукні Жонон кравців швейної фабрики за роботою та атмосферою салонів високої моди. Друзі, якщо ви знаходитесь в Парижі, я вам дуже заздрю. Ну що, друзі, наразі це все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Я безмежно рада, що повернулася. І будемо далі з вами слідкувати за новинами, які відбудуться ось-ось, і я обов'язково вам все розповім. Не забувайте share, лайк, репост та побачимо з вами у наступному відео. Бувайте!